Виконуємо номер чотири крапка тридцять вісім із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка тридцять вісім підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть вираз на дріб і два завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо на множники знаменники наших дробів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Маємо чисельник переписали, знаменник розклали. Другий дріб просто переписали. Тепер найпростішим спільним знаменником буде добуток квадрата суми xy на різницю x і y. Квадрат суми на різницю без квадрата. Квадрат суми на різницю без квадрата. І тепер додаткові множники. Був знаменник, став знаменник. Х додати y, був знаменник, став знаменник х відняти y. Маємо чисельники. Добуток х, суми x і y на неповний квадрат їх різниці. А тут добуток різниці x і y на неповний квадрат їх суми. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. А добуток суми кубів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Застосуємо наші формули. Це буде у нас сума, знаменник переписали, і різниця, знаменник переписали. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати додавання чисельників. А знаменник ми переписуємо.
Y куб відняти y куб взаємознищується. В чисельнику буде два ікс у кубі поділити, а в знаменнику сума квадрат суми x і y помножити на різницю x і y. І переходимо до другого завдання. У другому завданні розкладаємо знаменник другого дробу на множники. У нас в ролі А виступає х, в ролі Б два, бо два в квадраті – це чотири. Перший і другий дріб переписали. Це буде х відняти два помножити на х додати два. І третій дріб переписали. Тепер, як бачимо, найпростішим спільним знаменником буде добуток квадрат різниці х і два на квадрат суми х і два. Додаткові множники. Зараз запишемо знаменники. Додатковий множник для першого дробу був знаменник, став знаменник. Помножимо на квадрат суми х і два. Другу дробу був знаменник, став знаменник. Помножимо на добуток х відняти два, х додати два. І був знаменник, став знаменник. Помножимо на квадрат різниці х і два. Тепер нові чисельники. Це буде у нас х додати два в квадраті, на один не множу, на два множу добуток різниці на суму. І на один також множити не буду. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Переписали спільний знаменник і віднімаємо і додаємо чисельники. Зразу підношу до квадрата, це буде х квадрат, додати подвойний добуток чотири ікс, додати чотири. Тут мінус два і виконую множення х мінус два на х плюс два, це х квадрат, відняти чотири. І зразу додаю, підношу до квадрата х квадрат, додати чотири ікс, ой, відняти, там мінус, відняти чотири ікс, додати чотири. Ну, а тепер множимо на мінус два і звожу подібні доданки.
Вже, в принципі, можу х квадрат додати х квадрат, це буде два х квадрат. чотири х мінус чотири х взаємознищується, і чотири додати чотири буде додати вісім. І тепер мінус два х квадрат і додати вісім. Знаменник переписали. І тепер два х квадрат і мінус два х квадрат взаємознищуються. Маємо в чисельнику шістнадцять, а в знаменнику трохи попрацюємо, подамо як квадрат різниці через добуток і квадрат суми через добуток. І тепер у нас добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо в чисельнику шістнадцять, а в знаменнику х квадрат відняти чотири у квадраті. Номер чотири крапка тридцять вісім із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка тридцять вісім із підручника Математика вісім виконано.